Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Схоже, що осінь нарешті все ж таки розпочалася, і я вже, чесно кажучи, навіть зачекалася, тому що дуже хочу носити аромати, які запланувала на цю осінь, і в мене вже була така добірка. Але до тієї добірки не війшли ще кілька атмосферних ароматів, які я просто обожнюю. Тож сьогодні я вирішила розповісти окремо про них, також проілюструвати ці аромати своїми образами, на які мене, власне кажучи, ці парфуми і надихнули. Але розпочну я з аромату, який вже був в моїй осінній добірці, там було топ десять ароматів. І це до того ж аромат мого місяця, аромат вересня. Мені дуже подобається обирати аромати місяця, носити такі аромати якомога більше. І у вересні це L'Interdit від Givenchy, і це версія «Туалетна вода» дві тисячі двадцять другого року. Тобто це дещо нестандартна версія, але на цьому місці насправді міг би бути будь-який аромат L'Interdit. Це велика колекція, тому що це дуже насичені композиції, і коли як не восени експериментувати з такими досить складними, насиченими ароматами. Завжди, коли я відкриваю цю коробку, я згадую про те, на що, як мені здається, натякає колір е, упаковки саме всередині. Це червоний колір, і, звісно, це для мене суниці. Але це також не випадково, хоча жодних суниць немає в піраміді. Справа в тому, що коли аромат L'Interdit з'явився наприкінці п'ятдесятих років вперше, він мав дуже схожу форму флакону, по-перше, а по-друге, у нього в піраміді була полуниця. І це був певною мірою полуничний аромат. І мені дуже-дуже цікаво собі уявляти його. Це стара французька школа з полуничним відтінком. Сьогодні ми маємо неймовірну колекцію L'Interdit, де уже, звісно, присутнє сучасне звучання. Цей аромат, наскільки мені відомо, не був покликаний повністю відтворити той стар- старовинний, вже можна сказати, вінтажний аромат L'Interdit. Але тема ягід, тема полуниці, суниці тут продовжується. І продовжується вона завдяки тому, що в піраміді так грає тубероза з іншими нотами, зокрема з цитрусами. Наприклад, в цій композиції конкретно двадцять другого року в туалетній воді, яку я тримаю в руках, на старті досить яскраві цитруси, це мандарини, апельсини. До квіткового букету входять тубероза, звісно, апельсиновий цвіт та жасмин. А в базі є такі прекрасні ноти, як лабданум, це дуже тепла нота, зігрівальна, з дещо шкіряним відтінком і бурштиновим водночас, а також, звісно, ветивер та пачулі, без яких не можна уявити цю колекцію. Ношу я цей аромат у будь-якій ситуації в вересні, розкривається він просто фантастично, він зовсім не заважає. В ньому зникла вершковість. Для мене це плюс, тому що я не дуже люблю вершкову туберозу. А щодо одягу, то в першу чергу він асоціюється у мене з образами з бежевим тренчем. Це просто неймовірне, класичне, Рішення, яке ніколи не підведе, як на мене. В будь-якій ситуації можна одягнути класичний, причому ось такий класичний, як у мене, не дуже довгий, не дуже великий, не короткий, не спеціально вкорочений тощо. Тобто ось такий зрозумілий тренч бежевого кольору, як на мене, це символ парижанки, зокрема, символ взагалі француженки. І е, для мене це прекрасне поєднання і меч з ароматом L'Interdit, тому що саме такий стиль асоціюється у мене з Одрі Хепберн, який був присвячений цей аромат, власне кажучи, і з самим Юбером де Живанші, який теж любив носити бежеві тренчі. Я неймовірно рада, що осінь розпочалася. Сьогодні, наприклад, іде дощ, прохолодно, і я нарешті зможу насолоджуватися ароматом, який з'явився у мене зовсім не за сезоном. Все ж таки, хоч він і квітковий, він присвячений пишному, прекрасному букету квітів з величезною кількістю квітів, власне. І це Arpège від Lanvin. Я обожнюю цей дизайн, він просто фантастичний, він дуже-дуже гарно зберігає дух цього аромату, якому майже сто років, і яким я просто захоплююся. Мені неймовірно подобається його самобутність, хоч його і порівнюють з Chanel номер п'ять. Так, безумовно, певна схожість є, але тут є і своє обличчя. Дуже складна композиція, дуже. І попри те, що букет, не мов би такий весняний, тут і троянди, і іланг-іланг, до речі, ці дві ноти, як на мене, тут домінують в букеті, і ірис, і ще неймовірна кількість квітів. Однак цей аромат зовсім не назвеш ніжним, у нього дуже-дуже насичена база, у нього прекрасний шлейф, дуже потужне звучання, гарна стійкість. Його звучання і, звісно, колір диктують носити його з чорним одягом. Восени чорний одяг – це must have, це одяг, який відповідає настрою дуже часто, який допомагає замаскувати, напевно, свої емоції, який допомагає мати стильний вигляд. І мені захотілося одягнути е, цей аромат саме з таким образом, який ви бачите зараз, де багато мережева, до речі, і тут я ще більше розумію, чому у мене виникла така асоціація, тому що арпеж – це такий термін музичний, як арпеджіо, е, говорить про певну послідовність нот, е, нанизування нот, як мережево з нот, немовби. Тож, зокрема, і тому у мене виникло бажання приміряти цей аромат з Total Black образом з мереживом. Куди можна піти в такому образі і з таким ароматом? Навряд чи на роботу, а ось кудись до театру, до кіно, на концерт. Це те, що потрібно. Головне, головне не перестаратися з нанесенням і бути обережною, звісно, тому що це той аромат, який в люди треба носити обережно. Одне розпилювання, яке необхідно нанести, на мою думку, по різних точках тіла і більше не повторювати, не натискати на пульверизатор знов. Тепер для того, щоб трохи все ж таки освіжитися, перейдемо до офісного аромату. В офісі якісь атмосферні осінні аромати часто можуть бути абсолютно недоречними, ними можна налякати, задушити людей, хтось може дійсно мати алергію, мати е, негативне ставлення до гучних парфумів, до якихось димних, насичених, е, не дай Боже, надто амброксанових ароматів, наприклад, як у моєму випадку. Може бути чутливість до насичених мускусів тощо. Тож, для такого випадку я обрала абсолютно безневинний аромат Hugo Boss Hugo Woman. Це дуже елегантний, легкий аромат, зрозумілий. Він звучить як традиційний люкс і нічим не може налякати, я переконана. І до того ж у нього є щось і від осені, а це слива. Слива – це саме той фрукт, який асоціюється з дарами осені, особисто у мене. Також тут є чорний чай, і якщо повернутися до фруктів, то тут присутня в піраміді ягода ожино-малина, така цікава ягода, такий гібрид, інша її назва бойсенова ягода. Неймовірний, неймовірний аромат. Він і фруктовий, і ягідний, і кремовий, і чайний, і е, такий аромат, який насправді важко якось описати. Він е, дуже-дуже пасуватиме для роботи у замкненому просторі, е, для натхнення, для того, щоб самі не думати про цей аромат під час роботи, а працювати, творити і ні на що не відволікатися. Образ, який я до нього підібрала, як на мене, дуже зрозумілий, знову ж таки, класичний і поза часом абсолютно. Ще один аромат, який також дуже елегантний, але попри те, що це шипр класичний, за сприйняттям принаймні, хоч і створений уже в нашому все ж таки столітті, однак з ним теж треба бути дещо обережною, адже це дуже-дуже гучний, дуже стійкий, дуже шлейфовий аромат. Це прекрасний квітковий шипр, де домінує троянда, але в букеті є ще безліч квітів, знову ж таки. Прекрасні пачулі, неймовірна нота меду, яка не в усіх пірамідах, не в усіх джерелах є, але я відчуваю, є перцевий акорд, є коріандр, є просто неймовірне натхнення від цього аромату. Це прекрасна просто композиція. Вона восени якнайкраще все ж таки розкривається для мене, тому що навесні буває мені з ним важко, про літо взагалі не йдеться. Взимку хочеться чогось іще міцнішого, де більше компонентів, а тут все ж таки прекрасна, зрозуміла шипрова композиція, яка просто створена для осені, як і більшість шипрів. Мій образ, як мені здається, дуже елегантний, стриманий, і головний акцент в ньому – це, безумовно, ця прекрасна шовкова хустка, яка використана немов би як краватка, і також натякає на те, що в цьому образі, в цьому ароматі можна сміливо піти на роботу, І лише пам'ятати, що треба використати зовсім трошки. Одне нанесення, знову ж таки, розподілити, і все. І яка ж осінь без Шалімара? Напевно, дуже-дуже холодна, незатишна, нецікава. А цей аромат якраз здатний зробити осінь неймовірно приємною, затишною. Коли ви його носитимете, ви відчуватимете себе у коконі, немовби. У коконі історії, не побоюся цього слова. Нещодавно, до речі, я розповідала про цей аромат у запашних історіях. Це моя рубрика, де я торкаюся історичного контексту, пов'язаного з тим чи іншим ароматом. Тож залишу, знову ж таки, посилання на цей ролик. І дуже рекомендую його подивитися. Там не лише про Шалімар, а ще про кілька неймовірних ароматів, які можна носити сміливо зараз. Не уявляю, що має статися, щоб Шалімар став неактуальним. Можливо, я помиляюся, але таке моє бачення. Це звучання зі мною з дитинства. Не знаю, хто носив із мого оточення Шалімар, але це дуже рідне звучання. Можливо, просто були в моді тоді такі аромати, коли я була дитиною, але цей аромат немов би завжди був зі мною. І тут, безумовно, одну з головних ролей грає акорд цитрусів і боби тонка, а також ваніль, але і про квіти не варто забувати. Це і троянда, і ірис, і жасмин. І, звісно, Шалімар робить Шалімаром акорд шкіри і димний акорд. Це просто неймовірне звучання, це така насичена композиція, що якось досі не нудно її носити, розгадувати, розгадувати і розгадувати. І, як я вже говорила, це дуже затишний аромат, і до нього я тому добрала дуже затишний, мені здається, образ. І водночас не нудний, є в ньому певна індивідуальність, певна грайливість і обігрування кольорів, які є на цьому флаконі. Тож, так, ось такий образ намалювала мені фантазія в контексті неповторного Шалімар. Також настав час для Барені від Hermès. У мене з'явився цей аромат навесні, і я чекала осені, щоб носити його, тому що це дуже-дуже насичена композиція, дуже яскрава і зовсім не весняна чи не літня. І, до речі, вийшов вже і фланкер, інтенсивна версія, але у мене поки що лише флагман і лише у пробнику. Однак мені здається, що на цьому я і зупинюся. Цей аромат, мені здається, дуже специфічним, не дуже легким для носіння. Але його один величезний плюс – це помітність. Якщо вам подобається таке звучання, то вас почують на дуже великій відстані. Моя сестра вчора одразу почула від мене цей аромат, коли ми гуляли ввечері, і їй, як і мені, здається, що це аромат про троянду. Так, мені саме так і здається, чомусь мене відноситься композиція до Келі Калеш від Hermès, до аромату про шкіряну чи замшеву троянду, дуже відомого аромату. Я згодна, що є певна схожість, і також я відчуваю В цьому ароматі уд, який тут не заявлений, причому він як теплий, такий аж медовий, так і медичний, стерильний водночас, або це різні види уду, немов би це повернення туди у часи буму на трояндово-удові аромати. Але в піраміді нічого такого і близько немає. Є лілія, але насправді це не зовсім та лілія, яка заявлена у Вікі Парфам, наприклад, а це Butterfly Lily, як написано тут на пробнику. Також тут є диво ягоди червоні, якісь особливі, про які я нічого насправді не знала дотепер. Є деревина дуба, тобто не дубовий мох, а саме деревина. Як бачимо, дуже-дуже оригінальна специфічна композиція. І, звісно, вона у мене викликала асоціації з чимось досить важким. Це в моєму образі шкіряний жакет чорного кольору. Це щось дійсно строге, щось з натяком на шкіру. Це аромат дуже осінній за своїм вайбом, як і мій аутфіт, який я до нього додала. Тож настав час для Баренії, принаймні в моєму випадку, цієї осені. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Будь ласка, поставте вподобайку, якщо воно було корисним, цікавим. Підписуйтесь на цей канал, поставте дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики. Я за це все буду дуже вдячна. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!